Друзі, сьогодні ми зупинимось на державній реєстрації авторського права. Про цю подію у житті твору аксіома номер шість. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, це всім потрібно. На екрані монітору, смартфону ви бачите визначення цієї аксіоми. Для виникнення авторського права на твір державна реєстрація авторського права не потрібна, але для інших цілей може була бути здійснена в будь-який час за життя автора та протягом сімдесяти років після його смерті. У зв'язку з тим, що авторське право виникає внаслідок факту створення твору, то не вимагається реєстрація авторського права чи будь-яке інше оформлення прав, а також виконання будь-яких інших формальностей. Твір вважається створеним з дати надання йому будь-якої об'єктивної матеріальної форми, про яку йшла мова у аксіомі номер чотири. Ну, більш детально про виникнення і здійснення авторських прав у статті дев'ять Закону України про авторське право і суміжні права. Незважаючи на те, що державна реєстрація авторського права не є обов'язковою, в деяких випадках така дія не завадить. Так що не хвилюйтесь, для реєстрації авторського права завжди є час, оскільки її можна здійснити у будь-який момент за життя автора або та ще сімдесят років після його смерті. Реєстрація авторських прав підтверджується свідоцтвом про реєстрацію авторських прав. Слід зазначити, що реєстрацію авторських прав здійснюють суб'єкти авторського права. Ну, про суб'єкти авторського права можна почитати в статті п'ять, частина друга Закону України про авторське право і суміжні права. Первинним суб'єктом авторського права є автор, оскільки тільки його творчою працею створюються твори. Суб'єктами майнових авторських прав можуть бути інші юридичні та фізичні особи, до яких перейшли майнові права на твір на підставі правочину або закону. Такими суб'єктами авторського права, тобто особами, які можуть здійснювати реєстрацію авторських прав, є автор, роботодавці автора, спадкоємці, замовники твори.
Тепер зупинимось на причинам, через які ці суб'єкти авторського права здійснюють реєстрацію авторських прав. Слід зазначити, що кожен суб'єкт має свої об'єктивні та суб'єктивні причини для реєстрації авторських прав. Почнемо з автора. Зазвичай автор здійснює реєстрацію авторських прав на твір для засвідчення належності йому особистих немайнових прав та або майнових прав на твір, оприлюднений, неоприлюднений, факту та дати його створення. Автору не слід забувати, що реєстрація авторських прав на твір може служити додатковими доказами належності йому прав на твір, особливо у разі спору чи конфлікту. Здійснюючи реєстрацію авторських прав на твір, автор дбає про свій творчий спадок, оскільки наявність свідоцтва про реєстрацію авторських прав на твір дозволяє спадкоємцям автора бистро і без проблем, швидко і без проблем оформити спадщину на цей нематеріальний актив. На нашому каналі є відео про спадкування майнових прав на твір. Ну, рекомендую подивитися. Спадкоємці автора здійснюють реєстрацію авторських прав для засвідчення належності йому майнових прав на конкретний твір, оскільки в свідоцтві про спадщину зазвичай не вказуються конкретні твори, на які майнові права належать спадкоємці. Наявність реєстрації авторських прав чи свідоцтва про реєстрацію дозволяє спадкоємцям без проблем, без проблем розпоряджатися майновими правами, тобто укладати договори, та отримувати кошти за використання творів. Для роботодавців автора та замовників творів, творів вагомою причину, причиною для здійснення реєстрації авторських прав є участь у тендерах із закупівлі товарів та послуг на умовах переговорної процедури. Ця переговорна процедура дозволяє суб'єкту авторського права обійти конкурентів. Підставою для участі у тендерах за переговорною процедурою є Закон України про публічні закупівлі. Ну, подивитись, там пункт другий, частина друга, стаття сорокова.
Державна реєстрація авторських прав здійснюється відповідно порядку. Ну, на екрані ви бачите, зараз ми переключимось, порядок, який затверджений Міністерством економіки. Ось порядок. І зверніть увагу на пункт два два. Ось це головний тут, я вважаю, копія твору та додаткові матеріали оформляються, ну, твори, як їх оформити для заявки. Ось тут є види твори, паперова форма, електронна реєструється. Так що треба буде почитати цей порядок. Він невеликий. Для отримання свідоцтва про реєстрацію авторських прав заявники подають заявку, заяву до Українського національного офісу інтелектуальної власності. Для реєстрації авторських прав потрібна заява. Ось вона є. Зайшли на сайт Укрпатенту, відкрили заяву про державну реєстрацію. Ми її відкривати не будемо. На сайті є приклади заповнення заявок. Ось відкриєте приклади, подивитесь. Є збори, розмір зборів, які виплачуються да, за реєстрацію авторських прав для фізичної особи двісті п'ятдесят п'ять гривень, для юридичної п'ятсот десять гривень. Тут є реквізити про плата, про, куди платити збору та інша корисна інформація. Заява розглядається протягом двох місяців. На каналі «Гола правда про інтелектуальну власність» є два відео про реєстрацію авторських прав. Перше відео – це як самостійно зареєструвати авторське право автору, спадкоємцю, роботодавцю автору, замовнику твору. Ну, якщо треба зареєструвати збірку власних творів, то є інше відео, як за двісті п'ятдесят п'ять гривень підтвердити авторство на будь-яку кількість фотографічних творів. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки, лайки та розбирайтеся з реєстрацією авторських прав. До нових зустрічей, зустрічей. На все добре.